Привіт! Ви мене впізнали? Це я, білочка Гапка. Сьогодні я хочу вивчити з вами вірш Степана Жупанина «Журавлик». Ось послухайте. Осіннього ранку журавлик летів за море далеко, до теплих країв. Журавлику любий, скажи нам, курли, коли ти повернешся знову? Коли? Журавлик махнув на прощання крильми. Весною повернусь, мої друзі, сюди. Бувайте здорові, курли вам, курли. А зараз пропоную самостійно, разом з батьками, за малюнками все повторити. І чекаю від вас відеозапису, де ви декламуєте вірш. До зустрічі, малята!